Сюди звертаються люди з усієї України з травмами, пухлинами, інсультами та іншими неврологічними проблемами. Щороку тут проводять близько двох з половиною тисяч операцій. Іноді до клініки приїжджають навіть за кордону. Пані Анна зі Словаччини, їй відмовили в лікуванні вдома, але шанс на одужання знайшовся саме тут.
Пацієнтка, яка звернулася до нас з Словацької Республіки, на Словакії, тому що при даному захворюванні їй відмовили в Словакії оперувати, враховуючи супутню патологію і вікові зміни. Вона вирішила, знайшла наш центр, вирішила приїхати до нас, до мене на хірургічне лікування. Ми погодилися і після дообстежень і всіх провели хірургічне лікування.
A stretla som sa tu na, s pánom doktorom, ktorý bol veľmi príjemný, ktorý mi to pomohol všetko vybaviť a som mu strašne vďačná do smrti.
Обласний клінічний центр нейрохірургії та неврології – це приклад того, як може виглядати державна медицина, коли головна мета – турбота про пацієнта. Заклад працює за договором із Національною службою здоров'я України. Тож усі послуги від консультацій до складних операцій надаються безкоштовно за направленням від сімейного лікаря.
Всі ті високотехнологічні послуги, які були колись, потреба була їхати в Київ або в якісь інші великі міста, то на сьогоднішній день я можу з повною впевненістю сказати, що по нейрохірургії, по неврології всі ті високотехнологічні послуги ми можемо, закарпатці можуть отримати тут, в Ужгороді. Всі послуги безкоштовні, тому що ми маємо укладений договір з ен ес зе у, і ми працюємо за програмою медичних гарантій, тобто нам ен ес зе у відшкодовує всі надані послуги. Ну, тут я маю сказати, що не всі, певна частина є платних послуг, але це консультативні послуги, і то там, де в пацієнта немає направлення.
Окрім медичних технологій, клініка подбала й про комфорт пацієнтів. Сучасні палати обладнані всім необхідним, а окремі душові та вбиральні створені з урахуванням потреб різних пацієнтів. Тут є кнопки виклику персоналу, свіжа їжа від кейтерингу та навіть невелика бібліотека. Все, щоб лікування було максимально зручним і комфортним.
Це обладнання, яким користуються наші фізичні терапевти. Це для, для тренування ходьби. Тут бачите, бачимо, що є і сходинки, і є такий е, підйом для того, щоб людина могла вчитися ходити в різних обставинах. Тут у нас така невеличка лікарняна бібліотека, ми її організували минулого року. Е, Звідки книжки? Книжки ми просили людей, у кого є, вони можуть нам дати. Сніданок, обід і вечерю ми замовляємо, маємо укладений договір з відповідним, з відповідною компанією і їжу нам привозять. Привозять її ось у таких спеціальних підносах.
Тут у них міститься перше, вірніше, у них міститься друге, а перше привозять да, і десерт, і супчик, і котлетка, і салатик.
У центрі працює мультидисциплінарна команда висококваліфікованих фахівців. Вони постійно покращують свої навички у європейських та американських клініках, щоб лікування пацієнтів відповідало міжнародним протоколам і сучасним практикам.
Будь-кого ти, ну, будь-кого не візьмеш. Тобто це мають бути справді розумні люди, люди, які горять е, бажанням, які мають бажання в першу чергу робити. Може бути суперрозумна людина, яка не хоче робити, і нічого з цього не буде. Тобто і люди мають розуміти кожен, і, і в нас, слава Богу, це є, свою роль в команді, відповідальність свою, свої обов'язки. Тобто це, ну, це справді довготривалий процес, але ми до цього прийшли.
Після лікування пацієнти продовжують відновлення у сучасному реабілітаційному центрі. Тут вони вчаться знову ходити, рухатися і повертатися до звичного життя.
Тут ми займаємося переважно з стаціонарними та амбулаторними пацієнтами. Стаціонарні пацієнти, які проходять у нас реабілітацію у відділенні, і амбулаторні пацієнти – це пацієнти з міста, які потрапляють до нас за направленням. У нас є дві бігові доріжки. Одна працює на підвісній системі Луна. Це звичайний велотренажер. Це підвісна система Redcord. Дуже багато різних дрібних допоміжних засобів, такі як фітнес-резинки, фітнес-боли, гантелі, балансувальні подушки.
Обласний клінічний центр нейрохірургії та неврології – один із ключових в Закарпатті. Тут поєднуються сучасні технології, професійність команди та увага до пацієнтів. Для багатьох людей це шанс на одужання.